Сьогодні дитячий реабілітаційний центр надає для батьків та їхніх дітей можливість консультуватися онлайн. Це підхід, що дозволяє батькам, особливо тим, хто живе далеко від центру, отримувати професійну допомогу від фахівців у зручний спосіб, не виходячи з дому.
Це більш зручно батькам, так скажемо, бо в нас дуже багато батьків, які з області, і їм сюди приїхати, ну, просто на консультацію, це буває складно. Ну, дорога, погода, та й взагалі то час такий не дуже. Тобто їм проще проконсультуватись онлайн. Інтернет є, і ми зв'язуємося і з батьками, і з області, і з інших міст України, іноді за кордон зв'язуємося.
Ми економимо час. Наприклад, ми можемо предложити пацієнту обстеження, дати направлення, і він вже за, прийде на очну консультацію з певним набором а, аналізів, даних додаткових методів обстеження.
Вопроси ми обговорюємо те ж самі, що і на консультації. Тобто, як дитина росла, як дитина народилась, як дитина розвивалась, які в дитини проблеми, які в дитини скарги, де були батьки, де вони обстежились, де вони займаються. Тобто всі ті питання, які задають батькам онлайн, те теж задають батькам офлайн.
Она все делает.
То есть инструкция она выполняет, я правильно понимаю?
Да, все она делает, да.
Угу, угу.
Есть такие пазлы, там, вставить окошко, вставить там двери, вставить цветочек, она это все делает, то есть это без проблем.
Угу. Угу, угу.
Рисовать рисуем, лепим.
Звичайно, в онлайн-форматі є певні обмеження у можливості безпосередньо працювати із дитиною.
Взагалі треба дивитись дитину. Мені як неврологу треба оцінити, оцінити мишечний тонус, рефлекси. Ну це вже може на другий план відійти.
Конечно, онлайн не так видно дитину. Ну, це таке, є такі моменти, але це лучше, ніж нічого.
Онлайн-консультації стають особливо актуальними для батьків, які під час війни змушені були переміститися, зокрема за кордон.
В Європі дуже відрізняється е, медицина від України.
Додаткові методи обстеження, на жаль, це дуже складно в умовах Європи, тому в умовах України, не, не, незважаючи на те, що йде війна, ми можемо це зробити швидше, ну, дуже фахово і оцінити результати. Тому, на жаль, деякі методи обстеження, такі як нейроміографія, електроенцефалографія, Ем ер те, ми можемо зробити тільки в Україні, отак от швидко, оперативно.
Наслідки відсутності своєчасного лікування дітей з затримками мовлення та порушеннями центральної нервової системи можуть бути серйозними та вплинути на їхній подальший розвиток.
Ми втрачаємо час, бо мовлення для дитини – це розвиток, це спілкування, це інтелектуальні функції, які ми, ми їх ми можемо не, не здогнати. Тобто, наприклад, зараз два роки, да, дитина каже окремі слова. В три роки, якщо вона буде казати ті ж окремі слова, це, це дуже великий, ну, це дефіцит.
Після першої онлайн-консультації батькам важливо виконувати надані рекомендації для ефективного лікування або реабілітації.
Якщо ми виясняємо, що це проблема наша, яку ми можемо відкоректувати, то ми дитину записуємо на курс реабілітації, сообщаємо батькам, коли це буде, дати, сообщаємо батькам, що їм потрібно иметь з документів, що їм потрібно з речей взяти, там, що буде, як це буде відбуватися, які спеціалісти будуть з дитиною займатися, скільки це по времени. Тобто, ну, розповідаємо все подробненько, щоб батьки розуміли, куди вони їдуть, як це буде відбуватися. І ми потім знаходимося на зв'язку. Тобто вони можуть позвонити, завжди в нас є телефон, він доступний, вони дзвонять, виясняють. Тобто це такий зв'язок, який потім продовжується до моменту їх от поступлення до нас.
Таким чином, навіть у складних військових умовах, коли не всі батьки мають змогу своєчасно потрапити на прийом до лікарів, дитячий реабілітаційний центр продовжує робити усе можливе, щоб кожна дитина мала шанс на повноцінний розвиток, незалежно від географічного розташування або інших бар'єрів.
Приїжджайте до нас, ми взагалі раді бачити наших пацієнтів маленьких, це наші, ну, ми, ми працюємо для цього.